Всім привіт і щирі вітання на каналі На хвилі Києва. З вами сьогодні я, Оксана, і сьогодні у мене в'язальний влог. В'язальний влог, який присвячений магічному кубику травня. Це такий проєкт, як ви вже знаєте, хто частенько дивиться в'язальні канали, який організувала Оленка Буганова і який проходить кожного місяця. Починається він з шалених стартів тиждень іде, потім магічний кубик, потім іде тиждень вільної людини і тиждень визволення спиць. В цьому місяці я вирішила брати участь у двох проєктах. Це шалені тижні стартів і магічний кубик. І сьогодні 22 травня, я тільки знімаю відео по магічному кубику, що я нав'язала на минулому тижні. Ну, так сталися обставини. Не буду я <laughs> розповідати всі нюанси, але давайте вже подивимося, що я там нав'язала. Кубик дуже гарно нам випадав і випадали всі процеси, тому було що в'язати. Цікаво і гарно. У мене першим процесом було поло моє бавовняне з льоном. Ось. І у мене був, якщо ви бачили, то маленький такий початок, але я вирішила трошки змінити не конструкцію, а якби почати не з комірця, а почати, ось так я набрала на допоміжну ниточку. Ну, мені не сподобався оцей комірець, щось мені не те. Я вирішила набрати на допоміжну ниточку і почати знову. Почала ось таким візеруночком. Хочу показати, може хто не бачив, з чого я в'яжу. Я в'яжу ось з такої бавовни Ярослав. Ось вона така тонесенька, в одну ниточку і додаю ось такий льон, теж Ярослав, льон 100%, ну тут бавовна 100%, ось така тоненька в мене виходить, в'яжу тоненькими спицями. Я думаю, що це 2,5, тому що в'яжу, ну, це звичайні китайські <laughs> спиці з Аврори. От, вони дуже, я люблю гостренькі, і вони гостренькі, і дуже приємно, ну, гарно їм в'язати, підчіпляти Особливо там, де дві ниточки в'яжеш або декілька. Тобто я почала в'язати спочатку. <laughs> Да? Спочатку. В'яжу ось таким гарненьким, мені так дуже подобається цей візерунок, така сіточка в мене є на каналі, я залишу посилання. Тож, дивіться, придивляйтесь, може і вам сподобається. Ось я вив'язала вже оцей розріз поло і вже з'єднала, але ще не дов'язала до пройми, ще мені в'язати реглан. В'яжу звичайним регланом класичним. Ось, і тут буду вив'язувати комірець. В'язала я тільки один день, випадав він у нас в понеділок. Ось я в понеділок минулий в'язала цей процес. І більше нічого в понеділок не в'язала, тому, в принципі, такі мої просування, досягнення немаленькі. Так, дуже приємно в'язати цією ниточкою, що хочу сказати. Ось такий ефект виходить. Ось, і мені подобається. Я думаю, що буду намагатися якнайшвидше зв'язати цей процес, тому що мені, ну, якби носити його зараз уже, да, літо починається, і десь вечором там під футболочку таку тоненьку маєчку одіти дуже буде гарно. Ну, молоді дівчата можуть <laughs> такий візерунок одягати і просто на білизну, а я вже, в принципі, такого собі дозволити не можу в своєму віці. Тож, мені подобається така ефект дерчавості, получається бавовна, льон і все в одну ниточку. Я думаю, що буде не дуже жарке навіть і на літо. Хоча я літом в'язані речі не дуже ношу, тому що я жару не люблю і не люблю <laughs> утеплятися. Але бувають такі дні, коли можна одягнути. Трошки похолодає, можна одягнути, тому що гарненько так наговорила, <laughs> да? Ну, всі зрозуміли. Так, другий, значить, процес у мене був кардиган Ярославі, моїй донечці. І у нас він випав дубль 2 у середу. Він випадав вівторок, я його не брала в роботу, а в середу він випав дубль 2.
Щоб уже у мене не було ніякого вибору. <laughs> Я свого часу дуже втомилася від нього, але треба ж його дов'язувати, тим паче, що дуже красива якби модель. Так, я дов'язала спинку. Ну, тут уже так, бачите, показувати. Я думаю, що я вже його показую останній раз, а потім вже буду показувати як готову роботу. Я дов'язала до кінця спинку і шила методом трьох спиць плече. Ось. І почала обв'язувати вже планку. Я так зазвичай в'яжу, дов'язую одну сторону, потім спинку, обв'язую планку до середини спинки, потім починаю другу сторону переда. Так що мені залишилася друга сторона переда, пілочки, да, і обв'язати, і потім рукави. Я хотіла поміряти на донечку, вона приїздила, але так ми і не поміряли, забули. <laughs> Були так зайняті, що забула. В'яжу я цей кардиганчик з ось такого мериносу. Це 100% меринос. Ні, 95% мериносова вовна і 5% кашемір. Дуже гарненька ниточка, 350 метрів у 100 грамах. Мені дуже подобається. І я трошки додаю ще шовкової ниточки, теж такого кольору. Дуже гарний мікс виходить. Ось така шовкова ниточка, теж мериносова шерсть, вовна і 30% шовку. Така тоненька і гарно виходить такий ще шовковий ефект. Так, шовковистий. Дуже гарний буде. Я вставлю, який ми хочемо, фотографію, з якого ми надихалися і який ми хочемо. Тобто я теж цей кардиганчик хочу дов'язати до кінця місяця. Я думаю, ну хоча б тушку дов'язати до кінця місяця, там уже рукави мені треба поміряти. Якщо вона ще буде у мене приїздити, ми будемо зустрічатися в цьому місяці, то мені треба поміряти на рахунок рукавів. Так, третім процесом у мене светр мого чоловіка, який я вже давно вам показую. І я тут непогано його просунула, я дов'язала майже рукав. Тут тоненькі спиці, тоненька ниточка, це меринос Ярослав, я його теж частенько показую.
Ось така це вовна мериноса. Ось, мені дуже подобається ця ниточка. До речі, мене питали, де я купляю свої ці Ярослава нитки. Я достатньо недавно, в принципі, почала їми в'язати, десь з кінця минулого року. До цього я не часто в'язала Ярославом, тому що у них якось раніше не було такого вибору. Зараз вони розпочали такий активну таку випуск пряжі. Ну, може, я просто раніше не дуже бачила, але зараз мені подобається. Я заходжу, і мене питали, де я купую. Я купую у нас поряд в магазині, це місто Київ. У нас тут на Позняках є магазин на Мішугі 7Б чи 7В. Ну, тобто я купую в офлайн-магазині. І ще я бачила на сайті Нав'яжемо, да, це Одеса, здається. І на сайті Кандіярн я теж бачила пряжу Ярослав. Може, ще де є. Я думаю, що зараз багато є вже закупляють цю пряжу, тому що вони почали активно працювати на ринку пряжі. Ну, так мені здалося, не знаю. <laughs> Я багато вже бачу, якби і різноманітна всяка, і кольори, і склади пряжі, пряжні, ну, склад пряжі різний. Так, тож я дов'язала, майже дов'язала, мені тут залишилось декілька рядочків, ну, десь 10 рядочків я поміряла на чоловіка, і вже буду в'язати манжет. Вив'язувала я зверху, імітація втачного рукава, хочу на другому рукаві зняти, як я це роблю, щоб у мене було на каналі, і також, звичайно, я думаю, вам це теж згодиться. Дуже гарна посадка виходить, він все поміряв, все гарно, добре. Тут я зробила просто ось такий, начебто, імітацію шва, і вже з двох боків робила збавляння по рукаву. Все, гарний виходить светр, але трошки він собі животику зараз наїв. Треба трошки йому підхудати, тому що не було животику, а зараз під'їв більший. <laughs> Ну, але все одно воно нормально, ну, я кажу, якщо живіт ще прибрати, то взагалі буде гарно. Ну, що робити? Трошки поправився.
Так, ми вже поправляємось, мабуть, від стресів, заїдаємо ці стреси і все. Тож, що робити? Так, це, значить, светр. Светр, в принципі, іде до завершення. Я теж думаю, що цей процес теж уже буде, ну, якби скоренько завершиться. Але ж, бачите, хочеться в'язати нові процеси. І я так цим процесом взагалі не можу його випустити з рук. Він попадався, значить, коли у мене він під номером 5, і він у вівторок випав. Я його в'язала, я його розпочала у вівторок. У мене був тільки зразок і розрахунки. І, звичайно, я його розпочала і в'язала у вівторок цей процес. Але я його в'язала і в суботу трошки, тому що, ну, у мене онука приїздила, я небагато могла в'язати і, до речі, і знімати, тому я і не зняла вчасно це відео «Магічний кубик». Ну, нічого. Так, значить, я вив'язала ось таку, значить, ту горловинку. Тут я буду закривати просто, закрию. І ось такий, це, ну, я хочу конструкцію сказати, да? Реглан погон, і потім іде рукав. Ось такий сумісно рукав. Я не знаю точно, як це називається, але я бачила у багатьох дівчат і павутинки, хмаринки так в'яжуть, бачила, і, в принципі, отак я вирішила. Я в'яжу по майстер-класу, але трошки змінюю під себе все. Так, дуже приємна пряжа. Це моя оця, <laughs> то, що в мене багато нав'язано ось цієї пряжі. Це така з ефектом фламе, така бавовна. Дуже вона і гарно носиться, і в мене вже дві таких, з такої пряжі, два светри, один коричневий такий, один ось з цієї чорної. Ну, вона така не чорна, а трошки вона, бачите, от як вона передається, така вона і є. Трошки з такими. І вона дуже мені подобається, як вона ось тут Разом з цією білою. А біла це взагалі, дівчата. Я в захваті від цієї пряжі. І у мене її 300 грамів. І ось у мене 100 грамів я ще не вив'язала. І я тут в'яжу в 6 ниточок. У мене вона в 3 нитки, в 3. І я в'яжу в 6 тут беру. А я хочу, я думаю, що у мене залишиться ще ця пряжа, тому що, ну, розхід не сильно великий. От. І хочу її зміксувати 3 нитки і плюс якийсь такий легенький, тоненький махерчик. Ви знаєте, що я, хто зі мною давно, я дуже люблю махерчик. І зв'язати собі, покажу, ставлю фотографію, що я хочу зв'язати. Мені дуже подобається ця нитка. Тут 90% бавовна і 10% кашемір. Це така м'ягусенька, приємна. Вообще, ну, взагалі дуже подобається ця пряжа. І я ж її прала вже в зразку, то, в принципі, вона нічого не сідає, не розтягується нічого. Ну, вона дуже м'якенька, приємна, така вообще в'язати приємна, тактильна. І я думаю, ну, до тіла, звичайно, вона теж буде дуже приємна. Тому дуже гарний склад. Я цю пряжу купляла в магазині Анже. І я думаю, в принципі, може вона там і є. Тут ось вона як називається. І тут 2500 метрів у 100 грамах, ну я брала якраз у 3 нитки. От, вже змотану. Дуже класна пряжа, мені дуже вона сподобалась. Тож, <laughs> якщо що, то рекомендую. Це мій такий відгук. Так, і ось я так захопилась в'язанням цього светрика, ну, не знаю, полосатика, смугастика, смугастик, да, на українській мові. Так, і я його в'язала і вчора, вівторок, да, і в суботу. Тож у мене, в принципі, вже по моїм розрахункам, я вже скоро дойду до, ну, буду відділяти рукави від тулупа, і там уже мені небагато зв'язати. Рукав я буду робити не довгий, а десь там трошки нижче локтя. Тож, я думаю, що, в принципі, <laughs> я це теж не дуже довго буду затягувати у в'язанні, тому що це теж така кофтинка, яку можна носити і ввечері, і коли похолодає влітку.
А так, в принципі, це в мене такі процеси, якби на ранню осінь. Тож, в принципі, за літо точно зв'яжу, але хочу раніше зв'язати. Хочу вже так, щоб підчистити свої процесики до кінця травня, щоб уже в червні почати якісь такі вже невеличкі процеси, тому що вже і жарко буде, і великі якісь процеси вже не дуже зручно в'язати. Так, і ще один процес у мене, який був заявлений, але оце моя накидка волошкове поле, але я не в'язала її, тому що випадала вона один раз, і випадала вона в понеділок разом з цим процесом новим. Звичайно, я почала новий процес в'язати, і ця накидочка в мене залишилася. І так я до неї не змогла добратися і нічого не в'язала. Ну, нічого, буде все зв'язано. Так, ось такі у мене в'язальні справи на сьогоднішній день. Що я ще хотіла сказати? Що хотіла сказати? Сказати хотіла, що проходьте до учасниць дівчат, які беруть участь у цьому проєкті. І надихайтесь, дивіться дуже красивими роботами. Так, а я хочу оці два проєкти. Ніколи не називала проєкти, не давала ім'я, але щось мені зараз захотілося оці два літніх <laughs> проєкти. І взагалі зараз свої проєкти почати називати, давати їм якісь назви. І ось хочу розпочати з цих двох. Мені вони <laughs> дуже подобаються. Сьогодні вообще в захваті, з захватом їх в'яжу. Тож, оцей проєкт, оця кофтинка і оця, я хочу назвати їх іменами, ну, назвами міст. Назвами міст. Буде у них такі назви, назви міст. І от цікаво, чи однаково ми думаємо, чи ні. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, як можна назвати, яким містом можна назвати ось цю кофтинку. Це буде поло, да? І ось цю кофтинку, ось цей проєкт мій з таким візерунком. От цікаво, чи збігуться наше бачення, чи ні. <laughs> Мені буде дуже цікаво, як хто У кого виникають асоціації з цим проєктом і з тим проєктом. Ну, все, в принципі, більше ніяких новин немає, крім тих новин, що почали вимикати світло і вимикати набагато, і вночі, і вдень. Єдине, що добре, що зараз літо і багато світового дня, тому, в принципі, на таке в'язання і якісь роботи по дому воно не сильно якби впливає. Єдине, що техніка, дійсно, холодильники туди-сюди, тим паче, що влітку вони швидше розморажуються. А так, що ж робити? Да, якщо у нас багато енергосистеми порушено, тому будемо якось <laughs> виживати, що робити. Все, дівчатка, на цьому буду завершувати вже своє відео. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей. На цьому тижні, до речі, планую декілька таких візеруночків показати вам цікавих. Буду знімати. У мене чоловік зараз на роботі до суботи, то я маю змогу <laughs> гарно щось гарно познімати, поки нікого немає. От, тож, якщо буде все добре, то буду знімати і дивіться на каналі, не губіть канал, ставте вподобайку, пишіть коментар на рахунок оцих двох проєктів, зокрема, да, як ви б назвали ці кофтинки. А я вам бажаю всього самого найкращого і до наступних зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі!